А перчатки тобі зачем?
Я до тебе йшов в шортах. До вас йшов.
Угу.
Я також був з цими рукавицями. Всяке в житті буває.
Кирил був в шортах, він просто за камерою пере... перевдягнувся.
Мені просто не дозволили заходити сюди в шортах.
Сюди в шортах, так. Да. Ну, якби ти сюди зайшов без шортів, ти розумієш, що ефект був би зовсім інший.
Без шортів ніхто не, ну, не було такої розмови, було б або в шортах, або в штанах. Я пішов би без шортів.
Уявімо ситуацію, де є комбріг там, чи комбат, які сточили дуже багато людей по тупості. І як ти ставишся до ідеї відправляти, знімати погони, відправляти їх в окоп? Щоб вони відчували відповідальність за те, що сталося?
Хорошо, дивлячись, з якої сторони медалі подивитися.
Угу.
Дивлячись, з якої. А нахуя його стільки тримали, що він стільки сточив, що тільки вони в перший день загинули. То я б уже хоча б ну, до ротного би відправив, не прям би в окоп.
Угу.
Ну, не то, що прямо в окоп, уже на, на ротних командних пунктах, ну, теж реально страшно. І якщо хороший ротний, він сидить близько до свого особового складу.
Угу.
Але все-таки офіцер є офіцер, він хоча б знає, що таке бумажка і що таке якась, ну, якщо ми не говоримо за відповідальність, тобто, ну, це більш досвідчений. Все-таки у нас армія ще є, бумажняна вона армія, паперова армія, вона в нас залишилась, вона нікуди не ділась.
Угу.
Її багато.
Ну, трохи спростилося за той час, що ми з тобою пам'ятаємо.
І спростились до бойові дії інші, спростились в десять разів, а засобів стало більше.
Mm.
Ну, мені, як командира полка, мільйони тільки збільшуються в розслідуваннях, не зменшуються, а збільшуються. А посадити сорок військовослужбовців я не маю морального права під списання. Бо це сорок тігрів треба мені посадити, знайти їх. А п'ять не справляються. А мільйони ростуть. Ростуть, ростуть. І рано чи пізно аудит же ж прийде і скаже: Кирюш, ну воював все хорошо, війна пройшла, давай поговоримо по-іншому.
Ну, ти ж пам'ятаєш, як ми, коли війна трохи пішла на спад, там ходили, витягували добровольців по судам. Ну, що почали доганяти і почалися ці справи.
Да.
Ну, якщо що, я прийдеш до мене на суд, а я до тебе. А я до тебе, да.
Досвід, досвід де? <laughs> Тому я не можу відповісти на це питання. Я вважаю, що от в тому, в твоєму минулому питанні, що з ними робити, типа розстріл,
Ну, не розстріл, а якби відправка в, піх...
треба розбиратися по кожній ситуації.
в піхоту.
От конкретно розбиратися.
Угу.
Чому, як, де, що спонукало.
Ну, а якщо
Здебільшого командири підрозділів просто, на жаль, не можуть просто відкрити рот.
просто сказати, що цю задачу можна виконати інакше, да?
І тут же ж, або що потрібно для виконання. От тут же ж не то, що в нас провал між керівництвом, типа, і все.
Угу.
Ти скажи просто, що потрібно для виконання своєї завдань. Просто зараз майбутнє, щоб я б не сказав, буде, типа, що я йду в захист нашого військового керівництва. Ми колись літом, була велика, якимсь літом, позаминулим літом, <laughs> мабуть, була велика наступальна операція, і там приймала і наша бригада участь, і там показався, ну, був і я присутнім на заслуховуванні.
На отримання бойових наказів. І задача була кошмар. Ну, я от так дивився, взагалі кошмар. Але я возьму, возьми і скажи, мені треба... На той час у мене в підрозділі був два, два кажана.
Угу.
Дві одиниці кажана і було три на всю бригаду. Я кажу, мені треба п'ятнадцять кажанів і даю отакий от список. Вони кажуть, ну так не заводься, давай отак і отримай. І через два дня я отримую сімдесят відсотків від того списку. Де я подив... От тими силами та засобами. Це взагалі, умовно кажучи, отак.
Просто тому, що ти не побоявся сказати.
Да. І я все отримав. Я нормально сказав, для цього виконання потрібно це.
Ну, тобто, суть,
Мене комбриг для цього і взяв, щоб я от сказав оцю от коронну фразу тридцятисекундну.
правильно розумієш, якщо так дуже спрощуючи, велика частина людей гине на фронті тому, що хтось боїться в кабінетах озвучити, ну, чи не в кабінетах, чи в штабах, озвучити, що для цієї ми готові виконати.
Не в кабінетах, ні. До каб... Да, в штабах. І в штабах наш... нашої нижчої ланки. Нашої нижчої.
Тобто люди проживають фактично весь цей страх реальної смерті, тому що хтось боїться в штабі сказати своєму начальнику, що я виконую, але дайте мені оце, це, це.
Да. Ну, ну, я думаю, відсотків п'ятнадцять-двадцять, да. Це багато тоді чи ні, якщо п'ятнадцять відсотків?
п'ятнадцять відсотків чого?
Ну, я вважаю, що якби це було так, можна було б зменшити кількість втрат би на десять-п'ятнадцять відсотків. Це було багато?
Це багато.
Це піздець. Це піздець, да. Я вважаю так. Що, ну, це б дало свої плоди б конкретні. Та чують везде. Ну, я завжди казав, мене і інтерв'ю, коли я був і комбатом, і замкомбата, що мені з керівництвом везло. Може, мене просто чують. Або я так я можу стати, все, дайте. Ну, якщо мені нема чим виконати завдання, ну я не можу цього виконати, я просто вийду і скажу.
А чого вони бояться? От я не раз на всіх цих... На всі...
Зняття, зняття відповідальності, наказань. Ну, якщо мене нема на тих позиціях, і до мене приходив сусідній комбат і каже: Кирилич, скажи, будь ласка, ти є на цій позиції? Я кажу, нема. Як нема? Да я отвів своїх людей. Що, щоб не вмерли. А в штабі? Я говорю, да в штабі там думають, хай думають всі по-різному. Там нема моїх людей. Не розраховуй на цій позиції біля мене. І у мене є сусід, батальйон «Свобода». Це четверта бригада ен ге у. Хлопці підтвердять.
Угу.
Я за добу, коли відходив, сказав, говорю, хлопці, як би там не було завтра добре чи погано, правий фланг я відвожу. Вони кажуть, а ми, кажу, а ти як командир підрозділу вирішуй, нема у мене сил тут бути. Тим паче, це ваша позиція по документах.
Угу.
А я там просто присутній чомусь, бо я кент вам. Але я своїх людей відведу. І мені комбат сказав, большое тобі дякую, я теж відвожу. І ми з ним проговорили рубежі, куди відступаємо. Я ж міг не відвести, його люди в оточенні. Або він би відвів, мені б не сказав.
Угу.
А інший не скаже, а я сказав. І нічого, я до сих пор горжуся тим, те, що я сказав. І мені не стидно йому в очі подивитися. І я реально відвів людей, я витащив все озброєння. І ми навіть Браунінг достали. І А Г С вампіром витащили, кажаном витащили, чи вампіром, я не пам'ятаю, чи якимсь дроном. Ми витащили все озброєння дев'яносто відсотків, відвели свій особовий склад. Ну можна ж, можна.
Ти називаєш своїх дітьми. Чому ти називаєш дітьми і, і як, як ти про них дбаєш?
А як мені їх називати?
Хто вони для тебе?
Ну, дивіться, солдата не треба любити, його треба берегти. А чого діти? Я ж колись казав, ну, все, мені від них нікуди не діться. От я вже взяв, я з ним нянчусь. Там дев'яносто відсотків, ну, я не знаю, що йому в дуже рідких випадках, що я від нього маю відмовитися. Ну, це там має бути щось або наркотики, або щось там злочинне якесь, або там ну, неправомірні дії, які не, не регламентують нашому протоколу, нашого підрозділу.
М.
А так мене вивести майже неможливо. І, а чого з ними бавлюсь? Можливо, хотів би інших, а інших нема, тому діти. Я ж говорю, від друга можна, з друга можна посваритися, від кента можна відмовитися, від дітей, як від країни, нікуди не дінешся. Ну, це в моєму розумінні так. Все, він твій на все життя. Хороший він чи поганий, воспитувати тобі.
Коли йдуть втрати, це найважче. Для кожного, ну, нормального, адекватного командира, скільки я спостерігала, ну, тільки якимось там останнім подонкам пофіг. А ті, хто дійсно отак от ставляться, як ти, як до своїх дітей, як до своїх рідних, вони це важко переживають. Як у вас взагалі з цим? У вас є структура, де повідомляють близьким, якось супроводжують сім'ї і так далі?
У нас завжди командир під... У нас не передає звістку Т Ц К.
Угу.
Я коли чув таку фразу «та не положено», я говорю, хто це вирішує?
Угу.
Тут я вирішую, я указую путь, кому положено, кому не положено. Як би це, на жаль, не було. Тому відразу командир підрозділу телефонує. Відразу.
Угу.
Це не обусловлюється. І командир підрозділу вирішує, як що на якому етапі робити, але здебільшого ми стараємось брати, ну, дуже, ну, дуже активно в цьому приймати участь. Це все не ідеально, ми зараз тільки розробляється і патронатна служба, і догляд, ну, щоб супроводження пораненів.
Угу.
Дуже багато проєктів, полк маленький, проєктів безліч. Не все встигаємо, але про все думаємо. Ну, типа, по можливості робимо. Ну, скажімо так, перших чотири дні навіть я знаю, що з моїм пораненим бійцем.
Угу.
В якому він стані, що з ним було. Перша доповідь – це відразу мені доповідають всі. Черговий, командир підрозділу і медик. Потім, це ще на позиціях, коли він. Потім, коли його евакуювали в лікарню, мені доповідають. Ну, я дуже слаб в, медиц... в медицинських термінологіях. Тому в мене по-простому служба. На скільки днів у мене випав боєць? Я в днях орієнтуюсь.
Угу.
Типу, ну, якщо півроку, це важке поранення.
Угу. Угу.
Якщо три дні, все, зараз повернеться. У нас був один поранений, були великі проблеми з зором. Мені доповідали там, я не буду говорити тричі в день, ні. Півтора рази в день мені доповідали. І коли вже перше, на перше око він почав читати, і на друге майже, ну, відновилось на тридцять відсотків, все, кажу, далі мені доповідати не потрібно. Ну, він вже нормальний, все. Далі ти знай, і ти його веди. І моя медична служба, бо якщо я коли-небудь проснуся, за нього спитаюся, ви мені доповісте, але я вже його не веду. Для мене кожен боєць – це єдиниця. Я їх, можливо, не знаю в лице. Ну, я не можу знати всіх. Але голос я, мій знають майже всі, і я знаю майже всіх. Я спілкуюсь з пілотами, ну, з усіма.
По голосу ми знайомі.
Як ти отримав Героя України?
Визвав комбриг на п'ятнадцять минут. Визвав комбриг на п'ятнадцять хвилин на нараду, а мій помічник сказав: командир, це не нарада, це ти, говорить, ну, вернешся, але не скоро. Бери людей, бери зброю, бери міномети. Я тебе зранку проважаю. Отак і приїхав на нараду. І після наради через двадцять хвилин отримав наказ їхати в населений пункт, тримати населений пункт своїм особовим складом.
Угу.
Доповнюючи той штатний підрозділ, який там був. Але мене поставили на напрямок головного удару, і комбриг. Ну, він типу знав, що я зроблю цю роботу. Я зроблю її по-своєму, але я її зроблю.
двадцять другий рік це був, так?
Да, я туди поїхав з одним мінометом, але сказав комбригу: пане полковник, мені треба це, це і це. І навіть два снайпера мені потрібно, щоб у мене при мені було.
Угу.
Він каже: хорошо, що ти? Бригада твоя, ну, бригада в твоєму розпорядженні, командуй. Мені треба сто мін, сто того, сто того, сто того.
Я так розумію, це було під Донецьком, правильно? Це?
Да, це було під Волновахою.
Угу.
І навіть масло собі попросив для генератора, бо сказав, не буде масла, не заробить, заведеться генератор, не заведу батарейки від Мавіка, не заряджу. І мені все везли, я не постіснявся сказати. І мені везли отак зами командира бригади, командири батальйонів везли все.
Угу.
Бо якщо я працюю, мене хтось забезпечує.
Що потрібно було зробити?
Нічого, ну, фантазію і математику.
Ну, задача, яка стояла. Треба було утримувати, утримати.
Втримати, там була асфальтована дорога між населеними пунктами два кілометри.
Угу.
По ній, мабуть, за той тиждень проїхало десь, ну, в одну тільки сторону, не враховуючи, що вони відступали, десь вісімдесят автомобілів броньованої техніки.
Угу.
Я не дав проїхати ні, ну, я з людьми, я.
Угу.
Ми не дали проїхати ні, ні одному автомобілю в наш населений пункт. Один переїхав за наші бойові порядки на п'ятнадцять метрів і від, був підбитий двічі і уїхав.
То вам треба було тримати дорогу під контролем, щоб не було перекидування техніки.
Да? Да. Через сім днів мене зняли, там лінія фронту стабілізувалася.
Так ви скільки знищили одиниць техніки?
Небагато, близько п'ятнадцяти чи двадцяти. Ну, небагато.
Угу.
Ну, даже, ну, більше десяти це точно, там відео є по тій дорозі, багато стоїть. Підбили безліч, ну, десь, да, на всіх, на всіх десь п'ятнадцять.
Це з дронами початок вторгнення, я так розумію.
Дронами, птурами, мене розвідники виходили мої, кидали мінні шлагбауми вночі під, перед машинами москальськими, тому що вони до своїх машин їхали сміло.
Угу.
сміло.
Угу.
Тобто це було, був великий комплекс мероприятий. Плюс у нас там Дешка, Д тридцять була, мінометик був. І от пострілювалися. А потім мене зняли з населеного пункту і сказали, їдь в Красногорівку, відпочивай. І коли я приїхав на базу, мені комбриг дзвонить і каже, заїдь на три минути в Мар'їнку. І мені зам каже, ти не на три минути. І я приїжджаю, і через годину там атака на ка пе ве ве перша, велика, близько п'ятнадцяти броньованих машин.
Угу.
І от я там і я стояв там три, два місяці. І там не приїхала ні одна машина. До нас ні одна не доїхала.
Мабуть, за це.
Я добре пам'ятаю ці місця, цю дорогу між Мар'їнкою і Красногоровкою.
Да.
А я тоді до вас приїжджала, там це був, ця позиція була крокодил на териконі, да, між?
Угу. Ні, ну не по цій, ми на ка пе ве зустрічали колони, їхали на ка пе ве.
Mm.
Я там, я Мар'їнку охороняв, я був замкомбата в Красногорівці, я щось воював в Мар'їнці. Ну, в командира бригади було інше рішення.
Хорошо. Е, крайні кілька питань. Скажи, будь ласка, що буде далі по війні, на твою думку? Самий легкий вопрос.
Далі.
Найлегше питання.
Далі буде літо. Літом буде спекотно.
Буде літня кампанія, це очевидно. Вона вже йде.
Дронів буде... Літом буде важче. Літом буде дуже важко.
Важче, ніж зимою?
Звісно.
Чому?
Зеленка. Зеленка. Спостереження дуже важке.
Ну, так зеленка і у нас, і у ворога.
В нас і ворог, але ворог наступає. Ворог наступає, в нас не вистачає сил перекрити кожні двадцять метрів лісосмуги, щоб виставити пост.
Mm.
А дронами ми не в змозі це все контролювати. Тому що якщо ворог заходить в ліс густий, ми його не можемо знайти. Ураження в літній період часу набагато менше, ніж, ніж зимовим.
Mm.
Тому <clears throat> буде важко.
Дронами це однозначно, да.
Але, типу, я вірю, я вірю в піхоту. Ну, типу, ми, ми, наш підрозділ і створили для того, щоб допомогти піхоті. Типу, я вірю. Я в неї вірю і знаю, що є ще порох в пороховниці.
Що тебе тримає загалом? От для тебе війна йде дванадцятий рік.
Ну, що не треба, це моя робота. Куди мені йти?
М.
Ну, куди? Ні, типу, мені є куди йти. Що мені там робити? Сказати, що я більше нічого не вмію, вмію. Тобто я вмію працювати з людьми,
У тебе буває демотивація, да? Грубо кажучи, коли руки опускаються. Все, всі.
але <clears throat> дуже рідко.
Що в ці моменти ти робиш?
Нічого, думаю, як я... У мене буває демотивація від того, що я щось проїбав. Особисто я.
М.
Спочатку я шукаю проблему в собі, потім я скажу прямо, я розриваю всіх своїх заступників, всіх, під ноль. Потім я додушую свій командний пункт, ну і завжди я маю прочитати коротеньку лекцію бойцю. Особ... Ну, саме особовому складу я маю прочитати коротеньку лекцію. Чому ми так зробили? Розбор польотів. Розбор польотів, чому, як, чому, чому не вийшло, що треба покращити. На всьому треба вчитися. І не тільки, щоб я вчився. Кажу, я знаходжу проблему в собі, потім збираю всіх і по ланкам, і вимагаю командирів підрозділів також збивати, збирати до всіх особового складу. Щоб ми це все проговорювали, щоб покращували, щоб більше не робили таких ошибок. Я зараз можу підняти за кожен екіпаж статистику вдалих, невдалих вилітів за крайніх, ну, два місяці. І буду знати із ста вилітів, за скільки раз він зачепився за гілку. І його командир роти це буде знати, да й, по суті, і командир екіпажа це їхній буде знати, бо їм це доводиться раз в тиждень. Ця вся статистика. І коли ми приїхали на фронт, було сто зачепів, і зараз п'ять. Вони також покращуються. Надо розбирати, ну, нету времени у мене жалеть себя. Нету. Я не в піхоті, мене вже жаліть не потрібно. Є кого жаліть. Треба жаліть піхоту зараз. А моя задача не проїбать, блядь, І допомогти їм.
Щодо вчитися. Дивись, ти е, знаєш, чим займаємося ми у Victory Drones, в Dignitas. Ми, за...
Ми, ми співпрацюємо.
ми співпрацюємо, да.
Да.
А я не пам'ятаю, до речі, по літакам, да, ми робили проекти.
По літакам, по РНРКшкам ми починали, потім ми почалась війна, ушли в свободне плавання, а взагалі по дронам так, і по літакам.
Так. Е, я знаю, що Dignitas передавали, ж ви робили багато чого.
Багато чого.
Фонд передавав.
Даже ем ел пе ка.
Даже ем ел пе ка ми передали, не?
Да.
Клас.
Да, для пілотів, звісно. Діти мають купатися в чомусь гарному.
Класно.
Перед, за тиждень до створення полку.
Я пам'ятаю, що ми робили з Вокці, ти, Ахілес, робили літаки, передавали вам.
Да.
От. Але в мене питання буде про підготовку. Дивись, ми, ти знаєш, що ми в Victory Drones готуємо десятки тисяч людей на полігонах літати, працювати з софтами, з Крапивою, з Дельтою, безпосередньо, з мавіками, еф пі ві, бомберами і так далі. І я вважаю, що ми зараз, от, під ті підрозділи, які воюють на фронті, вони виграють для всієї країни час для того, щоб люди підготувалися. Тому що немає історії, де воювати мають тільки одні, а інші от такі маміні котики, які просто сидять там, типу, і вірять в зе ес у.
Mm.
Е, я вважаю, що люди ціною свого життя і здоров'я зараз виграють час для всіх, хто в тилу, щоб прокачатись. Я би хотіла почути від тебе. Да? Ну і плюс ми ж готуємо не тільки військових, ми готуємо безкоштовно цивільних. Безкоштовно, абсолютно. Чи варто людям зараз піти і там до Victory Drones, чи куди завгодно, неважливо, і вчитися управляти роботизованими системами, вивчати софт, вивчати зв'язок, вивчати, значить, що таке OSINT, GEOINT і так далі. Тобто прокачуватись в технологічній війні, бо що хоча б базу якусь мати, щоб якщо воно завтра прийде до тебе, або якщо тобі треба буде замінити там когось, хто випав з строю, да, хто поранений, чи варто це робити?
Я робив, ну, я робив багато месенджерів, ти робила. Взагалі, е, робилось сотні месенджів, звернень до цивільних. Я зараз скажу нормальною пацанячою мовою, блядь.
Угу.
От прям рубану. І скажу, ну, мову, яку зрозуміють всі. Є, блядь, два путя. Перший. Ніхуя не робиш, ніхуя не хочеш, ніхуя не знаєш. Як по-вашому, тебе сідають в бусик, і ти їдеш в окоп,
Угу.
ну і тобі похрен. Дальше Бог вирішує твою судьбу.
Угу.
Или, як ми вернулись, ти кажеш, іноді буває командир ідіот.
Угу.
Или є інший шлях. Ти зараз підготуєшся, навчишся, і коли тебе навіть заберуть в бусик, то в бусику нормальні козаки питають, що ти вмієш? І після фрази «я оператор чогось» тебе відразу відправлять в нормальне місце. Навіть в ту бригаду, є гарні бригади, є не дуже гарні бригади, але ти все одно навіть в ті бригади можеш попасти в безпілотчики, де рівень, де живучість особового складу в сотні разів більше, ніж піхотинець, бо по мільйонам причин. Тому варіанти два. Или ніхуя і в окоп, или чуть е, попрацювати, І в, в місце потепліше. Пілоти не саме сладке місце в житті. У мене пілоти бомберів сидять два кілометри, півтора кілометра від переднього краю. Два, блядь. Ну, <laughs> вони кажуть, командир, ми в піхоті були на п'ять кілометрів. Тут, каже, ми безпілотний полк півтора. Я говорю, нормально. Треба воювати. Час треба зекономити підскоку. Тому от весь месендж. Ілі так, ілі не так. Ілі не дзвоніть, потім не кажіть, я в бусику спасіть.
Отже, будуть лінки під цим відео, звертайтеся. Victory Drones, фонд Dignitas, будь ласка, я ще попрошу Кирюха в себе в соцмережах розмістить лінки, щоб можна було вчитися безкоштовно, не втрачати час, бо це ваше життя.
Блядь, безкоштовно ще.
Тим паче, да. І дивися, по скриптум таке питання. Як ти реагуєш на якусь, на якісь атаки, на якусь критику, на якісь отакі от речі? Суспільство дуже сильно розкачують зсередини, да, різними речами. Ну, недавно там була історія, ти знаєш, по нас атакували щодо того, що там якісь злили рекламні телефони і імейли виробників. Насправді ніхто не злив, це була Excel-табличка з рекламними контактами. Ну, типу, знаєш, як рекламний контакт К два, типу, звертайтеся в К два. От. А, але там українські блогери-мільйонники це запостили, той же Лачин, і почала, почалася хвиля хейта, що типу, от, і так далі. Але, ну, типу, потім зрозуміло, всі, всі зрозуміли, що це була помилка, що ніхто ніякі дані не злив. Але, типу, все одно наші волонтери, я особисто були під атакою. Це все фігня, воно нічого не варто, але такі, таких гойдалок їх є багато. І щодо всіх, хто насправді щось робить, ну, активно, то єдиний спосіб, щоб тебе не критикували, нічого не робити, ніхіра не робити. От як ти до цього ставишся, до таких речей?
Ну, взагалі я дуже болісно це переживаю, я навіть коменти читаю.
Серйозно?
Да, читаю, піздець, розстраюсь. І коли мені таке пишуть, я хочу от поставити офіцерське посвідчення і приїхати, і комусь в очі подивитися.
Подивися коменти по берлінській, і тобі стане легше.
Да.
Там, там все значно гірше. Да.
Але взагалі, ну, не то що сказати, ну, долбойобів хватає. Ну, блядь.
Ну, а за, за що, за що на тебе кидаються? От що придумають, щоб там...
А що на вас кидаються? Да люди, ну, є одні, всі на хтось за щось кидають.
Ну, от мені от просто цікаво, да? Е, мені написав один командир, каже, я не розумію, там, Берлінська, ти там одинадцять років в цій війні, там, чесно робиш свою роботу, піднімала цю галузь Б П Л А там, за багато років до того, як воно стало там хітом на рок-концерті, і всі, всі в це увірували. За що, за що критикувати? Ну, але мене ще можна, знаєш, за що критикувати. Я не в окопі, я не воюю там, і так далі. Можна до чогось доклепатися.
І я не воюю, я не в окопі, мені так же пишуть.
О. За, за що до тебе якось досіпується? Як ти взагалі на це відповідаєш?
Да завжди, да ніяк не відповідаю. Я ж сказав, якщо мені хтось це в очі скаже, я з ним поговорю.
Угу.
Я можу розмовляти двома речами, як чоловік і як офіцер. Ну, по-різному, і згідно відповідно, і на блатной козе педалі даже вмію. Ну, умовно, як це не було в жартома.
Угу.
Тому я завжди пристосовуюсь до діалогів і з радістю спілкуюся з людьми для понят... на понятній для них мові.
А за що нападають?
Не так воював, не так... Е...
Красивий, сука, я. <laughs> І, ну, по-перше, що ну, кожен може командувати особовим складом, сидячи за тридцять кілометрів.
Угу.
За п'ятнадцять, за двадцять, навіть за двісті метрів від окопа я вже командую особовим складом.
Угу.
І я вже не сонечко, не бусічка, я вже віддаю накази, кому вбирати, кому вмирати.
Угу.
Я завжди кажу, якщо...
Угу.
я завжди ще був комбатом, хтось хоче забрати моє місце, забирайте. Я зараз навіть можу дати там тридцять тисяч гривень в місяць, поміняйте мене на два тижні. Якщо ви думаєте, що таке щастя бути командиром полку, ні, це не щастя. Це, не, це взагалі не щастя. Командир, командиром піхотної бригади це взагалі не щастя. Якщо ти нормальний комбріг, нормальний, це прокляття. Якщо ти, то це, звісно, да.
Ти зараз їдеш в академію, де ти будеш з командувачем сидіти за одною партою. Привідкриємо такий цей, привідкриємо таку а, таємницю. Як ти оцінюєш призначення Мадяра? Я, я, як ти бачиш, от, як ви будете раз, разом розвивати історію про прикриття піхоти дронами?
Позитивно. Я що робив, те і буду робити. Ми, в нас з паном командувачем нічого глобально не змінилося.
Mm.
Від позавчора, коли ми працювали тісно-тісно, до, да, до сьогоднішнього.
Угу. Як, як два підрозділи безпілотних.
Якщо в нього будуть якісь нововведення, якісь ну, пропозиції, я, з ним можна говорити пропозиції, розумієте?
Угу.
Тобто командувач вносить пропозиції. Якщо будуть якісь пропозиції, буде трошки кращий вектор, ніж у нас є, я з радістю на нього перестроюсь. Я сказав відразу, на першій нараді, була велика нарада командирів нижчих ланок, де я зразу сказав, що я командний ігрок.
Угу.
Як колектив вирішить, якщо це не йде в розріз, ну, нашим, нашим баченням, а воно не йде, то я, ну, типу, ми граємо. Ми граємо, йдемо вперед і вперед. І якщо хтось запропонує кращу модель сусіднього підрозділу, з радістю швидко нас навчить, або навчиться якоїсь нашої кращої моделі. Поки ми йдемо, ну, типу, в уні, не в унісон, ну, типу, я... По, на сьогоднішній день це треба в хлопців з ес бе ес спитатися. Ми ще ж в сухопутних військах.
Ну, але ви переходите як лінія дронів, да?
Не, анонсу ще не було. Я не можу сказати, що я це ще...
Ти нічого не можеш сказати.
Я, я нічого не знаю.
Надя, ти нічого не...
<laughs> Я нічого не знаю. Я нічого не знаю. На нашу роботу це ніяк не вплине. Смуга не зміниться, як би там не було, і робота буде робитися.
Ну, я побачила, побачила підтримку, по-перше, з боку, з тим, з тим, що Мадяр зайшов на позицію. Підтримка, ну, з, з приватних розмов є і, насправді, від главкома, І від е, там, Драпатого, і від е, там, віце-прем'єра Федорова, і від дуже багатьох командирів, які в темі, що у Мадяра всі от говорять, зі всіма от ми спілкувалися крайній там період, кілька там днів, всі говорять, що є у Мадяра зелене світло. Ну, от я бачу, що там твій підрозділ, ти особисто теж точно, точно так само.
Я, в, в, в нас все добре.
От, а ти, ти бачиш оці можливості того, що там віриш?
Я вірю. Ну, я вірю, да, я вірю. Я прям реально вірю, що, я думаю, в найближчі, як було проговорено, і на наших нарадах було сказано, в найближчий час ми маємо показати кращий результат. Підтягнуться більш слабші, більш слабші підрозділи, ми не ростуємо, наростимо свої спроможності. Але результат буде більший. Да, будемо працювати вообще. Типу, ну, конкретно, ну, можливо, я не знаю, наскільки там в відсотковому відношенні, але результат буде видно. Буде видно прямо, чітко, конкретно. Було стільки, то стало стільки. Взагалі не питання. Просто зараз декілька підрозділів переформатуються на общі, ну не то, що так можна говорити. Є автомобіль, який їде гарно, є який їде гарно, але не так швидко.
Угу.
Ну, зараз прокачаються і ті автомобілі. Підрозділів ж багато, підрозділи є різні. Не можуть всі будуть ультра, ультракласними. Є більш ефективні і менш ефективні. Зараз, думаю, менш ефективні трошки підтягнуться. Більш ефективним буде зараз більший ресурс, більше можливості. Я скажу, нашому молодому підрозділу дуже мало часу, але ми, ми вже знищуємо ворога в два рази більше, ніж коли я був в піхотному батальйоні. Це дуже мало. На фоні суспільної статистики і порівняно з підрозділами з лінії дронів ми займаємо крайнє місце. Але я один самий молодий, і в якому всі люди, дев'яносто відсотків це новий особовий склад. Ми трошки найменш ефективніші, але ми вже робимо набагато більше, ніж коли були в батальйоні. Тобто наше масштабування вже пішло вверх. Що? Повний газ. Давай треба їхати на навчання.
Е, я думаю, що ти багато чого навчив людей в цьому відео також.
Не, не здам екзамен, вернусь комбатом.
Фінальне питання, дивись, твоя е, мама, твій тато, да, твоя сім'я, які не хотіли, щоб ти йшов в армію. Що колись у дитинстві казали, що або в армію, або в тюрму. От зараз, коли вони бачать тебе, твоя сім'я бачить командиром в армії, от командиром, от, да, як вони ставляться взагалі зараз?
Я гордость сім'ї. Ми дуже рідко спілкуємося раз в півроку. Якщо зізвонюємося, то раз в два місяці.
Ну, з батьком раз в місяць.
Угу.
Ну, типа, з повагою, супер, огонь. Є ще ж два аспекти. Перше, вони дивляться як на сина, а друге, все-таки вони розуміють мою посаду.
Угу.
Ну, типа, синок, усі-пусі, люлі-люлі. Да, тільки в синка вже під дві тисячі синків. Я думаю, та все нормально. Рідко бачать, ну, таке життя. Що... Ну, в телевізорі бачать часто.
Ну, я сподіваюся, це інтерв'ю вони теж побачать.
Да, ну, да, так, ні, ну, вони дивляться. Вони дивляться за всіма, і везде. Так що, думаю, це взагалі... Головне, що в WhatsApp видно, що я був на зв'язку недавно. І це видно, це взагалі всім даю таку пораду. Не тільки мені, не треба дзвонити триста разів. Можна подивитися, якщо був.
Ну, це цікаво, що вони думали, що в армії це найгірший вихід для тебе, а от, а зараз тобою гордяться. Тому що в армії є такі люди, як ти.
Давай. Краба, героям слава.
Слава Україні!